Всім привіт! Я коли є час, буває, займаюся щепленням дерев. І виходить, що я був колись накопав дичок, у нас на полі є, і там яблуні, груші, посадив їх в один рядочок і приблизно відмітив, де груші і яблуні. І рік назад я щепив. Щепи лежать. Так вийшло, звісно, трошки тут більше. Помощниця прийшла. Але що цікаво, що я був копав, то було, ну, буває, що в одному корінці два пагони було, так я їх викопав. От видно, що тут і тут зломано. Сьогодні я викопав їх і з подивом побачив, що на одному прижилася груша, а на другому яблуня. Навіть почки відкриваються. Як таке може бути, я. І хто тепер, як сказати, мама, хто основа, не знаю, чи груша, чи яблуня. Ось такі фокуси. Самому дивно тепер, чи будуть яблуко груші, чи груша яблука. Ну, це ми побачимо.